Друзі, сьогодні наш огляд буде присвячений новинці, довгоочікуваній, я б сказала, новинці, тому що багато хто з вас нас просив сукню в довжині міді. Вашій увазі новинка, модель двадцять п'ять нуль сорок. Спеціально е, бачимо її на манікені, так, яка посадка, яка довжина спіднички, це буде довжина міді. Показую ближче, що ми маємо в цій новинці. Розкішна, по-перше, тканина, це буде шифон з напиленням, дуже класний, такий приємний на ощуп. На, е, підшита буде шифончик такою сіточкою, що додає додаткового об'єму по спідниці. Якісна трикотажна тканина на підкладі. Е, кісточки, стієчки в зоні декольте, позаду вони також є по спинці, е, молнія, так, пояс, рукавчики в режимі можна приспущеному робити, тобто з резиночками. Розмірний ряд буде ікс ес, ес ем ель, чотири розміри, п'ять кольорів. Е, спеціально показую вам ближче чорну, тому що в цьому сезоні всі просять чорну, звісно, ми також могли, не могли пройти мимо. І ближче ще кольори вашій увазі, це буде класичний блакитний, такий дуже елегантний колір, лавандовий, гарний також колір і м'ята, така ніжна м'ятка. П'ять кольорів, моделька вже доступна, це головне, що треба знати. Перші ростовки ми вже отримали, тому поспішіть, замовте, я чекаю.